Усім привіт! У нас 0, мінус 1 градус на вулиці. Ось дивіться. Ідемо до теплиці. А тепер ми прийшли у теплицю, яку ми показували попередньо, яку ми построїли з батьком. В неї дуже тепло, навіть при 0, мінус 1, досить непогана температура. Ось тут є градусник, ось дивіться. Плюс 15-16 градусів тепла. Ось вона так, як я показував, вона зроблена з полікарбоната. І ці вікна, які відкриваються, ось, вони всі потіють. Це значить, що вони тепло, що вони не пропускають холод і тепло в теплиці. І ось я хотів показати, тут сидить вазонок, я не знаю, як він називається, але він досить непогано себе відчуває. Він не примерз і йому нічого не шкодить. Ми повісили його провірити, як в теплиці затепло. А також ми посадили в землю осінню, ось, посадили цибулю і салат. Салат і ми перекопали з вулиці, де він насіявся сам, з насіння. На вулиці достиг великий салат, і ми його насіння, воно зійшло на вулиці. І ми просто його перекопали. Ось бачите? І ось тут знову такий самий салат. Ми посипали зверху на жовту землю чорнозьом. Чорнозьом, який купили в магазині. І будемо навесні садити щось. Багато чого. Дай Боже миру нам. А ось також росте капуста. Ось бачите, мої батьки посадили капусту з города. Маленьку. І ось капуста відчуває себе дуже непогано при 15, 17, 18 градусів. Так що непогана вийшла тепличка. І ще раз показую температуру. 15, 16, 17 градусів. Тут не ясно, бо тому що це не точний, це спіральний градусник, але бачимо то, що є плюси, більше 10 градусів. Так що і вазонок витримує також температуру. Будемо надалі вирощувати все, що в нас є, і екзотичне, і взагалі прості, постійне огірки, помідори. Слідкуйте за нами на каналі. Будемо раді вас бачити і чути. Пишіть коментарі.
Підтримуйте, будемо до зустрічі у гостях Володимира. Усім пока. Дякую усім, хто слідкує за нами. Пока.